Це пише Брантом в «Галантних дамах». Якщо почитати цей твір, то при французькому дворі другої половини шістнадцятого століття ну, звичаї були надзвичайно фривольними. І люди інколи могли злягатися прямо в коридорах або в віконних нішах, причому навіть інколи в присутності інших людей, привселюдно. І ось історія полягає в тому, що один із галантних шевальє вирішив познайомитися із дамою, яка йому сподобалася, у вельми специфічний спосіб. Побачивши її в групі людей, він підійшов до неї впритул, ну і буквально виклав їй в долоню своє хазяйство. А що зробила дама? Вона не розгубилася, а схопила його за це хазяйство, розсміялася. І тут виявилося, що поруч із дамою стояв її чоловік в цій групі людей. А галантний шевальє не знав, що тут чоловік цієї дами. І вона каже своєму чоловікові: «Дивись, чоловіче, який подарунок тут мені пропонують». Шевальє страшно перелякався і вирвався, а оскільки пальці в неї були в перснях і в обручках, то просто-напросто розірвав собі все. От така історія. Дякую за увагу, друзі.